Всім привіт, любі друзі! Сьогодні розпаковочка. Знов WOW BOKS від А Т Б. Придбала, нарешті їх завезли, тому що не було. <laughs> От, як без тебе, Рижунька. І так, чому я його придбала? Ну, тому що поки вони по сто сорок дев'ять гривень, це дуже вигідна покупочка, я вважаю. По-перше, це сюрприз, діткам подобається. От ми зараз відкрили, подивилися, і я тепер знімаю, що в цьому боксі. А бокс я придбала, він там різного кольору, я придбала ось такий блакитний. А, камера його показує таким синеньким, блакитним, але він більш смарагдовий, напевно. А також розмальовочка гарна, діти можуть розмальовувати такий котик. Також для гри, хто бажає а, грати ось такими от картками від А Т Б. Цукерок тут дуже гарні цукерки, десь на сто гривень, двісті п'ятдесят грамів. І навіть два отакі сертифікати. Прошлого разу у мене був один сертифікат, я його виставила і успішно його люди активували. А ще не дивилася, що в цьому сертифікаті, зараз покажу. Але ось такий ще випав двісті гривень подарунковий сертифікат. Діє він до п'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Це у кого буде така можливість щось придбати в магазині «Столична ювелірна фабрика». Ось, переписуйте собі оцей код, і буде вам знижка двісті гривень. Так, і зараз подивлюся, що ж у нас тут, що ж ми виграли. Так, ну і продовжую відео. Подивилася я, що у цьому сертифікаті по цьому коду. А, знову Світ ТВ на місяць і ще якийсь подаруночок. Світ ТВ кодік, робіть скріншотик. І також магазин Том, баночка солоної карамелі двісті грам у подарунок, також унікальний код. А солона карамель у подарунок магазину, зараз покажу. Номер телефона є магазину. Акція до тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року. Вартість сто п'ятдесят гривень цієї баночки. А при замовленні на суму від триста п'ятдесят гривень. Тобто тут є умови такі акції. Ну, а Світ ТВ тариф L максимальний на місяць. Ось такий. Діє до тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року.
Ось так, хто перший встигне, підписуйтесь, <laughs> як в Ютубі, так і в TikTok. TikTok я тільки-тільки розпочала вести, ще там ну, мало відео взагалі, тому що зовсім інший формат зйомки, але потрошку буду робити, бо ще й працюю, це так в мене забавка якась. Ну і все. Ось такі е, вау-бокси від А Т Б. Не знаю, чому кажуть, що це єрунда, мені подобається. Ну, не виграла я прикрасу, але ви подивіться, які гарні подаруночки, які е, е, гарні тут цукерочки. От. Ну, ось такий вау-бокс. Така б, щоб ще придбала, але не знаю, якщо вони ще долежать, їх тільки от завезли, не було їх два дні, їх зараз, напевно, розберуть, бо їх швидко у нас розбирають. Ну, це класний подарунок і на Новий рік, і на Миколая, от, діткам, тому що це все ж таки шанс щось виграти. Люди таке полюбляють. Всім пока-пока!